Привіт, дружні! З вами Деніс Дружній. Що ж, покажу вам останній, ну, взагалі за сьогодні комікс і взагалі останній комікс про Рудольфа. Більше нема. Це остання серія, епізод про Рудольфа, яка називається, що Рудольф якби керує погодою, розумієте? Пультом. Ну що ж, давайте ми подивимося з вами останню серію Рудольфа. Приємного перегляду, друзі. Let's go. Поїхали дивитися. Тан-та-дан! Та-да-тан! Ту-ду-ту-ду-ту-ду-ту, ту-ду-ту-ду, ту-ду-ту, фринь, фринь. Та-да-да-дан! О. Ту-ду-ду, ту-ду-ду, та-да-да-та-тун-тун, ту-ту. Лапа-ті-паті. Втунь. Я, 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 я. Та-та-та-та, я, сей. Втунь. Чи-чи-чи-чи-чи-чи. Втунь. Тан-тан-тан. О, о. Втунь. Ш. А. А. Тун-ту-тун, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-тун. Прум-пум, пурум-пум, тан тара та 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 пам пам парам пам пам пара па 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 пра па пра. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Тру. Цика тика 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 гулі. Турун тудун турун тудун тун ту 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 ту. Лапа ті паті. Аді бля бля бля. Тр. Та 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 тан та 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 тан тан та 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 тран та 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 я гулі та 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 тру ту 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 ту. Сокердон. Гулі. Коротше, друзі, на цьому все. До речі, Гулі — це такий канал французький. І там був колись мультик Рудольф показували, а тепер я, ну, колись намалював нові серії оці, тому такі справи. Бачите, всі серії вам показав. Всі Рудольфа. Це вже всі останні серії, все. Тут ми показується Рудольф.
Тут Бруно. До речі, ці всі серії, ага, я вам показував. Бачите, про рибу було. Оце все було, Рудольф. Бачите, всі ці епізоди я вам показував. Тому будемо, народ, прощатися. Якщо тобі, іменно тобі сподобалось це відео, напиши, будь ласка, коментарі. Якщо коментарі буде відкритий. Якщо не буде, значить не судьба. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарно дякую за перегляд. Всім пока. Комікси будуть уже завтра, нові епізоди. А сьогодні показав два комікси. На цьому досить. Всім пока. Бувайте, друзі. Ось такий був Рудольф. Надіюся, вам сподобається. Пока.